Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходимось з вами в місті Ужгород, житловий комплекс закритого типу «Квадрат», і презентую чудову квартиру на шостому поверсі площею шістдесят три квадратних метри. Номер квартири шістсот дванадцять. Запрошую. Тут вільне планування, можна буде розплануватися, як вам буде зручно. А по стандарту, як бачите, є величезна кухня-студія площею більше сорока метрів квадратних, санвузол та одна велика простора кімната з трьома вікнами. Зараз покажу вам більш уже наглядно. Ось у нас вхідні двері, через які ми з вами заходили. Ось такий масштаб має кухня-студія або кухня-вітальня. Ось. Площа просто величезна. Далі заходимо в санвузол. Так, коротко покажу на початку. Санвузол також має близько семи квадратних метрів. Ось так виглядає, всі точки розведено. І далі запрошую в кімнату. Вікна всі компанії Nobilex, шість камер. В кімнаті три вікна і розділено кімнату на дві зони. Бачите, ось така от кімната досить цікавого формату. Кімната має окрему зону, це може бути зона кабінету гардеробної. Ось, бачите, окрема зона. Або зона спальні. А це вже на ваше вподобання і на ваш, як то кажуть, смак. Ось така от цікава кімната. Показую відразу вигляд з вікна. Вигляд з вікна. У нас вікна в двір. Ось такий чудовий вигляд. Тобто, якщо маєте дітей, зможете за ними наглядати з вікон вашої квартири. Ось така досить цікава розкладка самих стін. Значить, тут по плануванню має бути наступне. Ось. Це кухонна зона Г-подібна. Бачите, так? Далі зона прихожої. Ось. Тут зона обідня і це зона відпочинкова. З диваном і з усім, що потрібно. Ось таке цікаве планування. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Всіх, кого зацікавила дана квартира, пишіть, дзвоніть. Також заакцентую увагу, що дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, є відновлення, сертифікати і так далі. Також можна придбати за стандартним, за стандартною формою розрахунку. На даний момент всім бажаю Божого благословення і гарного дня.